Вітаю вас, малята!
Послухайте загадку, яку я для вас приготувала. Холодно звірятам, холодно птахам, холодно на вулиці нашим малюкам. А на полі сніг лежить, лід на сонечку блищить, і гуга гуляє. Коли ж це буває? Дітки, коли це відбувається все? В яку пору року? Так, вірно, це відбувається все взимку. Взимку, ви знаєте, буває дуже-дуже холодно, і звіряткам в лісі також дуже холодно. І сьогодні я вам пропоную послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Як зайчик грівся взимку проти місяця». Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець в яру повіває. Зайчик сів біля кущика та й простягує до місяця лапку і просить його: «Місяцю, любий, погрій мене своїм проміннячком, бо довго ще сонечка чекати доведеться». А місяцю стало жалко зайчика, він йому і каже: «Зайчику, іди полем, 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 я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи». Ну, зайчик і пострибав аж до поля і побачив стіг соломи. Раз і застрибнув за нього, виглядає і усміхається. «Ой, спасибі, місяцю, що ти мене зігрів». Ось така була казочка. Дітки, хто герой в цій казці був? Вірно, зайчик. А іще який герой був у казці цій? Які ви молодці, місяць. Скажіть, а де відбувалось все дійство? В місті чи в лісі? Вірно, в лісі. Які ж ви розумні, уважні. Це відбувалось на узліссі. Ось воно, це частинка лісу. А що сказав місяць зайчику? Що він йому порадив, діти?
А як ви вважаєте, він гарно дав пораду зайцеві? Так, це добрий вчинок чи поганий? Добрий. Дітки, ще хотіла я вам сьогодні сказати, що ж таке стіг соломи. Солома, діти, вона використовується для домашніх тварин, для худоби, для корів, для кіз, для поросят, для того, щоб їх зігрівати взимку від лютих морозів. І її заготовляють, складають ось в такі кубки. Це й називається стіг соломи. І вона всю зиму так може зберігатися на вулиці, покривається снігом, а господарі, коли потрібно, дістають невелику кількість соломи та й несуть її худобі своїй. А місяць саме цей порадив зайчикові заховатися, застрибнути за стіг соломи для того, щоб вона його взимку зігріла.
Спробуйте, діти, оцінити вчинок героїв. Як би ви вчинили, аби ви були місяцем, або якби ви були зайцем? Чи добре це, чи погано? Сподіваюся, що ви зробили правильний висновок і пам'ятаєте завжди про те, що потрібно в будь-яку хвилину допомогти тому, хто знаходиться поруч з вами.